Ой, як же я втомилася! Цілий день стрибала з кишені в кишеню, з гаманця в гаманець. Так, наша допомога дуже потрібна. Всі купують різні речі, які їм необхідні: одяг, їжу, іграшки. Ми допомагаємо всім. Нас міняють на гарні речі. Тож гроші – це не просто монетки чи папірці. Це відповідальність. Молодці, мої любі! Ви сьогодні добре попрацювали. О, які гарненькі грошики! Як вони виблискують! Грошики, грошики! Можна я вас візьму собі? Ні, ми належимо гаманцю. Ну, будь ласка, я ж тільки пограю. О, допоможіть! Я відчуваю себе таким пустим. Всі мої друзі зникли. Кря, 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 діжка. Хто б це міг зробити? Мені здається, що це лисенятко. Воно любить блискучі речі. О, ні, ми повинні зупинити його. Адже брати чуже не можна. Тепер ви мої. Я так люблю блискучі речі. Дивися, кря-кря-кря. Це лисенятко. У нього всі гроші. Нам потрібен план. У мене є ідея. У мене є монетка. Я приверну увагу лисенятка її блиском. Ось так.
О, блищить! Заберу собі. Кря-кря-кря-кря-кря. Кря-кря-кря-кря-кря. Лисенятко, навіщо тобі стільки грошей? Хіба ти їх заробив? А яка різниця? А різниця ось така, що гроші треба заробляти чесною працею. Хтось старанно працював, щоб заробити їх. А ти забрав. Працював? А як же? Гроші не ростуть на дереві. Ось послухай, що таке гроші? Це те, що можна обміняти на будь-що. Кожен витрачає, обмінює гроші по-різному. Але як можна заробити гроші? Тетянка любить допомагати знайомим, гуляючи з їхнім собакою. За це вони дають їй трохи грошей. Оленка витрачає багато часу, поливаючи свої квіти, тому що одного разу вони виростуть, розквітнуть, і їх обов'язково куплять ті, кому вони сподобаються. Марічка ходить до школи, але вже почала сама працювати, продаючи смачний та прохолодний лимонад у парку. А Богдан хоче купити собі новий велосипед. Тому всі гроші, які у нього є, він складає у скарбничку і чекає, коли їх буде достатньо на покупку. Поглянь на Оксанку. Вона зі своїми батьками кожного тижня діляться з тим, хто знаходиться в нужді і не може сам заробляти гроші. Так важко заробити гроші, а тепер їх треба віддати? Пам'ятаєш, як ми поклали гроші у шляпу музиканта, який грав на вулиці? Ага, мені тоді дуже сподобалося, як він грає.
А коли ми ходили до церкви, ми поклали свої монетки до церковного кошику. Пам'ятаєш? Це було для жінки, у якої повінню унесло будинок. О, мені було її дуже шкода. Ось бачиш, кря-кря-кря-кря-кря. Тобі подобається ділитися. А, я зрозумів. Гроші не тільки блищать, але й приносять багато користі. Я ще зрозумів, що потрібно витрачати гроші на те, що тобі справді потрібно. А якщо ти будеш просто купувати, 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 купувати все підряд, то врешті всі ці речі перетворяться на безлад у домі. Вибачте мені, будь ласка, я зрозумів свою помилку. Не можна брати те, що тобі не належить. Гроші потрібні для того, щоб розумно їх витрачати. Ти обіцяєш бути хорошим? Обіцяю. Молодець, що виправився. Гроші – це не іграшка. Я назавжди запам'ятаю, що чесна праця – найкращий спосіб заробити гроші.